Доброго дня, друзі! У нас нове чудове надходження. Це BMW X5 в E53 кузові, 4.4, індивідуальна комплектація. Дуже непогана автівочка 2003 року випуску. По техніці та візуально без нарікань. Світлий шкіряний салон з мультимедіа для задніх пасажирів, підігріви всіх сидінь. Шкіра доволі таки непогано виглядає. По кузову рівнесенький. Так, є сколи, царапини. Ну, автівці вже 22 роки. Це нічого критичного, кримінального. Непогані легкосплавні диски. Також непогана ще гума в нас стоїть. Є підсвітка для ніг, електропакет по склам, по дзеркалам, є також датчик світла, газ також вже стоїть, пам'ять сидіння також присутня, стан сидіння водія, є пошарпання, але все ціле, не порване. Електрорегулювання руля присутнє, повне мультикермо. Тут також у нас підігрівчики є, клімат-контроль є, МБТ на андроїді, на автоматі, повний привід, 4.4 двигун. Класна автівка, яка досі не втратила свою актуальність. Тому, хто бажає такий варіант, приїжджайте до нас на Грушевського 15А, вона чекає вас саме тут.